Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати булгур з грибами у горщиках. Я вже підготувала основні інгредієнти, які знадобляться нам для приготування. Перш за все, буду використовувати булгур, я вже його промила і тут у мене 250 грамів. Грибочки я вже також помила і порізала, аби не займати на цей час. Нарізаємо, як вам подобається, я нарізала більш такими крупнішими шматочками. Також буду використовувати моркву і цибульку. Морква натерта на великій терці, цибульку я порізала кубиком і ще перець солодкий теж я ось так міленько порізала. Можна використовувати ще якісь овочі, наприклад, кабачок, баклажан, що вам подобається. Можна щось, звичайно, з цього прибрати. Я показую свій набір продуктів. На плиті у мене розігрівається сковорідка, додала 2 столових ложки олії, перекладаю сюди грибочки і на середньому вогні буду їх обсмажувати десь приблизно хвилиночок 5-7. Мої гриби смажилися 7 хвилин, ось вони зменшилися в об'ємі. Тепер на цьому етапі додаю сюди моркву з цибулею, солодкий перець. Відразу додаю сіль і спеції, тут у мене сушений часник і чорний мелений перець. Перемішую і на середньому вогні смажу до м'якості овочів. Грибочки з овочами підсмажились і буду формувати горщики. У мене буде 3 горщики і для початку засмажку рівномірно розподіляю по горщиках. Поверху розподіляю булгур. І горщики мають бути заповнені приблизно десь на 2/3. Далі в кожний горщик я викладаю по одній чайній ложці приправи 12 овочів, можна, звичайно, замінити і на сіль. І додаю воду. Вода повинна прикривати наші овочі десь приблизно на пів сантиметра. Накриваю горщики кришками і буду ставити у духовку. Духовка має бути холодною. Далі виставляємо температуру 180 градусів і по часу орієнтовно нам знадобиться хвилиночок 40, але, звичайно, дивіться по готовності страви. Горщики я щойно дістала із духовки. Давайте поглянемо, що ж у нас вийшло. Ось така ароматна кашка із грибами, все чудово приготувалося, аромат просто неймовірний. Дуже смачна страва, перш за все підійде тим, хто тримає піст. Дуже зручно, що можна подавати ось так, прямо в горщиках. І, до речі, я рекомендую готувати ось таку кашку з грибами саме в горщиках, так виходить набагато смачніше, аніж просто на плиті. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.